На тлі саміту Євроради відбулися там великі протести фермерів, які вимагають справедливості, як вони кажуть, щодо поставки продуктів, також і вирішення питання конкуренції з іншими країнами, зокрема закордонними. Розкажи детальніше, чому це є також важливим і до чого тут Україна, як ці протести можуть відобразитися, які вони мають, в принципі, стосунок до України зараз?
Так. Ну, звичайно, я зараз з вами розмовляю з Брюсселя, і тут буквально вчора на тлі надзвичайного засідання керівників країн Європейського Союзу, які визначалися з 50-мільярдним пакетом допомоги Україні, відбувалося ось це, що ви зараз бачите на своїх екранах. Буквально за кілька кроків від того місця, де зібралися лідери європейських держав. І фактично треба пам'ятати, що протести фермерів чи протести транспортників, інших зацікавлених осіб у Європі взагалі-то не дивина. І окрім Брюсселя вчора, такі самі гучні видовищні протести цими тижнями відбувалися також у Німеччині, у Франції, де довкола Парижа фермери своїми тракторами заблокували всі автошляхи. Ми знаємо про протести у Польщі, в інших країнах. Тобто на тлі таких дуже серйозних проблем коливань на ринку, де, як кажуть фермери, зросла вартість їхніх важливих продуктів, які їм потрібні для того, щоб працювати, на пальне для їхніх тракторів, на електроенергію для знову ж таки для їхнього виробництва, на добрива, на насіння ціни різко зросли, а з іншого боку, кажуть вони, на продукцію, яку вони продають, ціни впали. І в зв'язку з цим вони кажуть, що регуляції, які мали би захищати фермерів у країнах Європейського Союзу, мовляв, не працюють, що багато з них, як стверджують вони, на межі банкрутства, що вони будуть змушені припинити своє господарство, і таким чином так гучно вони протестують. Але пов'язаність з Україною полягає в тому, що є політики у Європейському Союзі, які намагаються використати це у фактично антиукраїнській риториці. Ось, зокрема, цим скористався прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який, прибувши перед самітом до Брюсселя, вийшов до до учасників протестів. Пан Орбан заявляв, який він солідарний з фермерами, які керівники Європейського Союзу у Брюсселі погані, і також натякав на те, що з України, мовляв, впускають занадто багато сільськогосподарської продукції, яка буцімто збиває ціни.
Богдане, а чи лише від, скажімо так, противників підтримки України лунає ця риторика, чи інші політики теж висловлюють занепокоєння щодо того, що Україна може скласти конкуренцію також і європейському сільськогосподарському ринку теж?
Проблема тут йдеться і про конкуренцію, і про ситуацію на ринку, і про регуляції, наприклад, пов'язані з захистом довкілля. Наприклад, від фермерів вимагають більш витратні технології для утилізації відходів, чи, знову ж таки, дизельні двигуни і взагалі використання пального зараз та енергії під серйозним питанням. Намагаються якось сприяти тому, щоб сільське господарство, яке є одним з великих джерел викидів в атмосферу, які шкідливі для клімату, щоб якось зменшити його. І це пов'язано не лише з Україною. Ось, наприклад, в межах протестів, під час протестів французьких фермерів, що вони робили? Вони зупиняли вантажі сільськогосподарської продукції від своїх же колег з Іспанії, з країни Європейського Союзу, і знищували цю продукцію, стверджуючи, що, мовляв, іспанці порівняно з французами буцімто ведуть несправедливу конкуренцію. Тобто ситуація дуже складна і очевидно, що окрім, можливо, легітимних якихось претензій чи скарг, є і просто і захист своїх інтересів, можливо, навіть егоїстичний. І політики у цій справі намагаються маневрувати. Наприклад, буквально цими днями французький президент Еммануель Макрон заявив, що ЄС і він, такі лідери, як він у Європейському Союзі, прислухаються до того, що фермери намагаються, що фермери подають як проблему, і шукають способів виходу, включно з тим, щоб, як він ось зараз ви почуєте уривок, як він пояснює, що звертають увагу і на те, що зросла кількість імпорту з України внаслідок, зокрема, російської війни проти України і внаслідок блокування шляхів через Чорне море. Ось послухайте, як про це каже французький президент.
Nous avons ainsi obtenu qu'on mette en place des règles plus strictes.
І таким чином ми досягли запровадження жорсткіших правил, щоб уникнути явних зловживань і дестабілізації, які ми спостерігали за останні кілька місяців. Ми домоглися, що для зерна будуть посилені захисні правила на випадок проблем на ринку, що дозволить втрутитись, якщо зерно, яке надходитиме з України, надто суттєво дестабілізуватиме ринкову вартість, наші ціни або створюватиме недобросовісну конкуренцію.
Цікаві ці слова від французького президента. Богдане, дякую тобі за детальний аналіз європейських тем, які сьогодні розвиваються.